Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Вже наприкінці 2022 року стало відомо, що член Палати представників Джордж Сантос вказав неправдиві дані у своїй біографії. Також проводиться розслідування щодо того, чи прозоро відбувалось фінансування його виборчої кампанії. Уже тоді багато республіканців говорило про те, що він повинен подати у відставку і відмовитись від свого мандату, оскільки це буде мати негативні репутаційні наслідки для республіканської партії. Проте станом на вчорашній день більшість республіканців уникали відповіді щодо заклику до Сантоса подати у відставку, а зазначали, що це особиста відповідальність цього члена Палати представників, і саме він повинен вирішувати, чи подавати йому таку заяву про відставку, чи залишатись чинним членом Палати представників. Отже, друзі, давайте ми розберемось, які загалом були темні плями в біографії Сантоса і що це може означати у подальшому для республіканців, враховуючи дуже цікаві події у Сполучених Штатах Америки. Переходимо до основних погрішностей біографії Сантоса. Перша погрішність стосувалась його походження. У своїй біографії він зазначав, що має корені фактично з України, і його бабуся в часи, коли була нацистська Німеччина, фактично тікала з нашої держави від переслідувань нацистського режиму, оскільки вона мала єврейське походження. Проте журналісти вже знайшли інформацію про те, що ця інформація не відповідає дійсності, оскільки насправді його бабуся має походження з Бразилії. Прекрасно розуміючи, що де Бразилія, де Україна. Вже не відповідає дійсності. Друге, чорна пляма Сантоса полягає у освіті. Він говорив про те, що він закінчував коледж у Нью-Йорку, де отримав ступінь з економіки і фінансування, а також навчався в Нью-Йоркському університеті. Проте пізніше ці заклади спростували таку інформацію, сказавши, що абсолютно жодних даних щодо його навчання тут не мається. Тобто друга брехня була щодо його освіти. Третя брехня Сантоса полягала про його роботу. Він зазначав, що раніше він працював в таких компаніях, як Goldman Sachs і Citigroup. Проте у подальшому сам Сантос сказав про те, що він навмисне вигадав таку сторінку своєї біографії і там, знову ж таки, не працював. І в подальшому журналісти відомих видань це, знову ж таки, Підтвердили. І ще, що важливо, це те, що станом на зараз щодо Сантоса проводять розслідування по фінансуванню його виборчої кампанії. Говориться про те, що певні кошти він міг отримувати від країни-агресора Російської Федерації. І тут вже йде пряме звинувачення до Росії, що вона таким чином намагалась вплинути на виборчу кампанію у проміжних виборах в Сполучених Штатах Америки в 2022 році. У подальшому сам Сантос визнав, що його біографія була наповнена неправдивими даними, але він сказав про те, що це не є злочином, і він готовий понести політичну відповідальність. Знайома річ, так? Десь ми це знову ж таки чули, коли певних депутатів українських так визначають в якихось їхніх гріхах. Республіканець від штату Кентуккі зазначив, що Сантос буде знаходитись під суворим етичним розслідуванням до моменту, поки не виявлять всі його якісь гріхи у біографії. Проте цією ситуацією скористаються демократи, намагаються скористатись. Яким чином? Вони вимагають більшого розслідування щодо біографії Сантоса, говорячи про те, що він міг приховати далеко не всі свої факти, біографічні мається на увазі. Чому для демократів дуже важливо, я думаю, зрозуміють абсолютно ті, хто слідкує за останніми подіями в Сполучених Штатах Америки. Я маю на увазі подію щодо знайдення засекречених документів у президента Сполучених Штатів Америки Джозефа Байдена. Після чого йому довелося пояснювати про те, що як тільки ці документи були знайдені, вони були одразу передані до Національного архіву Сполучених Штатів Америки. Але вже говориться про те, що сама адміністрація Джо Байдена погано прокомунікувала, оскільки не одразу розповіла про ці документи. І, відповідно, демократи зможуть дуже вдало використати цю ситуацію, перекинувши основну критику з ситуації Байдена на ситуацію Сантоса. Наскільки це вийде, ну, в Америці слідкують як за ситуацією з президентом, так і за ситуацією з Сантосом. Повертаємося до біографічних даних Сантоса. Що ще було в звинуваченні до цього члена Палати представників? А його звинувачують також у приховуванні 700 тисяч доларів в 2022 році. Тобто Сантос фактично не міг пояснити, звідки він отримав ці кошти. Певні, знову ж таки, республіканці вважають, що Сантос не буде переобраний на черговий термін Палаті представників. Я маю на увазі через 2 роки, коли, відповідно, будуть чергові вибори у Палату представників. Тут ще й до того вибори будуть президента Сполучених Штатів Америки.
Також говорять про те, що Сантоса можуть виключити з Конгресу, якщо він буде звинувачений у порушенні законів щодо фінансування виборчої кампанії. Про це говорить голова комітету з етики Палати представників Джеймс Коннер. Тобто республіканці вже говорять про те, що якщо Сантос буде звинувачений саме у порушенні щодо прозорості фінансування, то в такому випадку буде стояти це питання. Спікер Палати ж представників Маккарті, він зазначав про те, що це особиста відповідальність Сантоса, і він також повинен вирішувати, дати йому мандат чи знову ж таки не дати. Багато хто з республіканців почали говорити про те, що у демократів також були такі гріхи і неправдиві свідчення, і це, в принципі, є нормальна практика, коли певні політики здійснюють прикраси у своїй біографії для того, щоб здобути ті чи інші електоральні результати під час виборів. Тепер коротко дам свій аналіз з приводу того, чим це може закінчитись, тим, що якщо буде доведення непрозорості фінансування виборчої кампанії, Сантос змушений буде піти. Якщо ж цього не відбудеться, це може спровокувати подальші розкольні тенденції у республіканців, про які я знову ж таки раніше говорив, тому що певна частина республіканців не підтримує позицію Джорджа Сантоса з приводу його пояснень тих неправдивих свідчень, які він вказав в біографії. Вони вже говорять про репутаційні наслідки для республіканців, враховуючи, що 24-й рік будуть виборами як президента, так і Палати представників. Демократи, як я вже зазначив, вони можуть в подальшому розкручувати цю ситуацію для того, щоб трішки прибрати оцей основний удар від адміністрації президента Джозефа Байдена за ті засекречені документи. Тому, підсумовуючи це відео, хочу зазначити усім політикам, і не тільки українським, а й світовим, що якщо ви думаєте про те, що ви можете подавати якісь неправдиві свідчення у своїй біографії, ви повинні розуміти, що вони одразу будуть перевірені і вам одразу будуть говорити про те, що в тих і в тих місцях ви давали якусь неправдиву інформацію. Тому тут потрібно 10 разів подумати, чи потрібно використовувати такий інструмент, чи не потрібно. Зараз 21 століття, ця інформація перевіряється абсолютно чітко і досить швидко.
Тому над цим знову ж таки потрібно задуматись, а ми будемо далі слідкувати, як будуть розвиватись події щодо діяльності республіканця Джорджа Сантоса. Це все, що я хотів вам сказати з приводу цього відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics, ставити вподобайки цьому відео, коментувати його та ділитись ним зі своїми друзями. Також дякуємо Збройним силам України, слава нашим героям, вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Це буде наша держава. Хай щастить вам!